Слава Україні! Вітаю вас на автомайданчику авторинку CARBAZAR. Друзі, у цьому відео я вам покажу, які кросовери продаються на нашому майданчику, а ви обов'язково підписуйтесь. Бажаю всім приємного перегляду. Погнали! Нісан Кашкай Plus 2 2011 року, 11 500 доларів ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, на 7 місць, панорамний дах в комплектації Bose. Автомобіль має безключовий доступ, шестиступінчасту механічну коробку передач, також це автомобіль передньопривідний, є передній підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль та камера заднього виду.
Та тут багажник як на машину, розумієш? Та там транспортування якихось речей.
Також в автомобілі присутній великий панорамний дах.
Ну, я понял.
І так виглядає даний автомобіль. У нас з задньої частини.
Та хуйня, що там.
Заглядаємо одразу в багажник. Бачите кнопку безключового доступу, ось тут видно. Ось вона. І це у нас семимісна версія. Давайте вам одразу відкрию і покажу. Тягнеться за шнурочок і розкладається у нас третій ряд сидінь. BMW X3 2012 року. Ціна 17 тисяч доларів. Це у нас 2-літровий дизель, рідний пробіг, є сервісна книжка, і це автомобіль у нас з Європи. 222 тисячі кілометрів пробіг. Як ви бачите, у нас є пам'ять сидінь, коробка автоматична, у нас ще повний привід X-Drive, старт-стоп, двозонний клімат-контроль та інші різні корисні функції. Автомобіль має 18 легкосплавні диски, також, як ви бачите, присутні задні парктроніки. Ауді Q5 2013 року, 2.0 газ-бензин, 12 600 доларів ціна, 167 тисяч пробіг. Це, будь ласка, VIN-код автомобіля, його ви можете ввести в Google і побачити, які пошкодження були в даному авто, адже цей автомобіль до нас завітав зі Штатів. По комплектації є пам'ять сидінь, звісно ж, підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, коробка, як ви бачите, автомат, шкіряний чорний салон і великий панорамний дах. Також автомобіль має безключовий доступ. Автомобіль має 18 титанові диски та задні парктроніки.
Пежо 2008. Автомобіль 2016 року, 10450, 1,2 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 126 тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає передня панель автомобіля. Є датчик світла, датчик дощу. Бачите, коробка автомат, кондиціонер та інші корисні функції. В автомобілі присутні задні парктроніки. І давайте вам ще продемонструю багажне відділення автомобіля. Chevrolet Captiva 2006 року, 2-літровий дизельний двигун, автомат, 7 місць, куплено в автосалоні у 2008 році і ще йде в комплект резина. Автомобіль, якщо стоїть на літньому, відповідно зимова, якщо на зимовій, відповідно літня резина. Автомобіль має електрорегулювання сидіння, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль та інші корисні функції. Ну і, звісно ж, перед вами сама коробка автомат. До речі, даний кросовер має 7 місць. Зараз вам їх також продемонструю. І задні парктроніки. Так виглядає багажник, якщо розкладений третій ряд сидінь. Відповідно, якщо їх скласти, то буде, в принципі, багажник досить-досить великих розмірів. Японський кросовер Хонда CR-V, 21 500 доларів ціна, 17 рік, повний привід, 2,4 у нас бензин, 73 тисячі пробіг. І так виглядає передня панель автомобіля. Також, як ви бачите, є позаду камера заднього виду, що досить зручно при паркуванні. І цей автомобіль має повний привід. І багажник в авто досить приємних розмірів. Пежо 3008 2009 року, 7800 доларів ціна, 2-літровий дизельний двигун, механіка, 164 тисячі кілометрів пробіг. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, механічну шестиступеневу коробку передач. І, звісно ж, перевагою даного автомобіля є великий панорамний дах.
Автомобіль має задні парктроніки, давайте зазирнемо у багажник. Він доволі цікаво реалізований. Можна відкрити верхню частину. Тут є поличка, яка повністю виймається, і відповідно відкриваємо нижню частину. Під низом також є запаска, може бути докатка. Ця поличка регулюється на цю частину, можна її поставити ще нижче або просто витягнути, тобто, щоб, скажімо так, розсегментувати речі, якщо у вас є у цьому потреба. BMW X5 10-го року, 19 800 доларів, 3.0 дизель, автомат, 235 тисяч кілометрів пробігу. Ну і передня панель BMW всім знайома. BMW має свій стиль. Задній ряд у нас має також шторки на вікнах. Є у нас трьохзонний клімат-контроль і великий панорамний дах. Стеля, до речі, з алькантари. Позаду присутні парктроніки, і давайте продемонструю вам одразу багажник автомобіля. І також можна відкрити ось цю частину. В принципі, досить великий. Джип Patriot 2016 року, 2,4 бензин, 9600, автоматична коробка передач, 75 тисяч пробіг. Джип це є простий, надійний американський кросовер. Хюндай Сантафе 2006 року, 8750, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 236 тисяч кілометрів пробігу. Це має тканинний салон, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двозонний, автоматична коробка передач, мультикермо та інші корисні функції. Також в автомобілі присутні задні парктроніки та фаркоп. Також хочу додати, що тут є камера заднього виду і, як ви бачите, багажник Сантафе. Пежо 3008 у нас рестайлінг, 10 650 доларів ціна, 2014 року, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 200 тисяч кілометрів пробіг.
Автомобіль має датчик світла, датчик дощу. Як ви бачите, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль. Друзі, оглянути всі ці автомобілі ви можете на нашому автомайданчику щодня з 10 до 19 або у суботу та неділю приходьте на авторинок. У нас в наявності на автомайданчику 100 автомобілів, під час роботи авторинку це близько 500 автомобілів. Автомобіль має задні парктроніки і по традиції заглядаємо у багажник. Також, як в дорестайлінговому, є поличка, яка піднімається, опускається, і з двох частин відкривається багажник. Renault Koleos комплектації Bose 2011 року, 9500, 2.0 дизельний двигун, комбінований салон, шкіра зі тканиною, механічна коробка передач даного автомобіля. Так виглядає у нас передня панель, старт-стоп, клімат двозонний, круїз-контроль і шестиступінчаста механічна коробка передач. Автомобіль має задні парктроніки. І давайте зазирнемо до нього у багажник. Багажник в Колеосі так само, в принципі, як в 3008-му, відкривається з двох частин, за виключенням того, що тут немає полички, яку можна поставити. Відповідно, ось там стоїть сабвуфер, адже тут стоїть музична система Bose. Chevrolet Captiva 9800, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, у нас 7 рік, 213 тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Автомобіль має повний електропакет, як ви бачите, датчик світла, датчик дощу, механічну коробку передач та клімат-контроль. Задній ряд сидінь, у нас є підлокітник. Відповідно, йдемо одразу дозаду. Як ви бачите, також присутні парктроніки. Також цей автомобіль має 7 місць. Відповідно, це також дуже, скажімо, великий плюс до даного автомобіля. Kia Sorento 2016 року, 15 200 ціна, 2,4 бензин, коробка автомат. Салон в автомобілі тканинний. Ну і звісно, що я вам зараз його продемонструю. І так виглядає передня панель автомобіля. Автомобіль, до речі, має камеру заднього виду та задні парктроніки.
Ну, типа, є туди то.
Nissan Rogue, 15 тисяч доларів, 15 рік, 2,5 бензин, повний привід, автомат, 125 тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон, панорамний дах і присутня камера огляду 360.
Комплектація тут дійсно класна. У нас є клімат-контроль двозонний, підігріви сидінь, мультикермо, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, старт-стоп, звісно ж, величезний панорамний дах. Досить класно запакований даний автомобіль. Так виглядає задній ряд сидінь. Білосніжна шкіра, чистенька. Все гарно та охайно виглядає. Також багажник відкривається прямо з ключа. Доволі непоганих розмірів. І відповідно натискаєте кнопку, і він закривається. Або ж можете просто натиснути так само ключем. Dodge Journey, друзі, але не з простим двигуном, а з двигуном 3.6. Машинка 15-го року, 10 тисяч доларів ціна, вже по знижці, то 132 тисячі пробіг. Так, будь ласка, VIN-код, дивіться пошкодження, які були в даному автомобілі. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Головна перевага цього авто – це, звісно ж, його двигун. До речі, цей автомобіль має 7 місць. Ось такий брутальний американський кросовер. Пежо 3008. 9 тисяч доларів ціна, 11 року, 1,6 дизельний двигун, 204 тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Автомобіль має тканинний салон, підігріви сидіння, як ви бачите, датчик світла, датчик дощу та двозонний клімат-контроль. Багажник автомобіля ви можете, в принципі, зрозуміти, він такий самий, як і в інших моделях 3008, які вже ви бачили у нашому відео. Нісан Кашкай 13-го року, 12 200 доларів ціна, 230 тисяч пробігу, 1,6 дизельний двигун, механіка. Але це не простий Кашкай у нас, а зі шкіряним салоном та в комплектації Bose. Досить-досить хороша комплектація. Так виглядає у нас передня панель автомобіля, є підігріви сидінь, як ви бачите, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу та електроскладання дзеркал. В автомобілі є панорамний дах великий. І в задньому ряді, як ви бачите, є підлокітник. Так виглядає багажник даного автомобіля. І також присутня камера заднього виду.
BMW X5 2012 року, 12 500 доларів ціна, 3.0 бензиновий двигун, коробка автомат. До речі, друзі, зауважте, що ціна на даний автомобіль одна з найнижчих в Україні. Що ж, давайте зараз продемонструємо вам салон даного автомобіля. Автомобіль має чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, як ви бачите, мультикермо, клімат-контроль та інші корисні функції. Тут величезний панорамний дах та чотиризонний клімат-контроль. Присутні задні парктроніки і одразу вам демонструю багажник автомобіля. Також можна відкрити додатково цю частину багажника. Звісно ж, присутня камера заднього виду. Ford Escape в максимальній комплектації Titanium, 20 900 доларів 2019 року, 2.0 бензиновий двигун, 24 тисячі кілометрів пробіг в максимальній комплектації. Так, друзі, показую вам VIN-код автомобіля. І давайте все по порядку. Салон, багажник та задня частина. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять сидінь, коробку автомат, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, круїз-контроль та інші корисні функції. Так виглядає задній ряд сидінь. Шкіра, до речі, досить якісна. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього виду та електропривід багажника. Відповідно, сам багажник. Ось такі розміри. Ви можете, натиснувши кнопку, закрити багажник. Subaru Forester, 31 тисяча доларів ціна автомобіля, 19 рік, 35 тисяч рідного пробігу, 2,5 бензиновий двигун, коробка автомат. Автомобіль куплено офіційно в автосалоні в Україні і продає його перший власник. Ось так виглядає у нас передня панель автомобіля. Багато різних корисних функцій. Шкіряний салон, великий екран. Досить цікаве авто. Автомобіль має панорамний дах і також підігріви задніх сидінь. Тут присутні задні парктроніки, камера заднього виду і, звісно ж, тут повний привід. Також є електропривід багажника. І, відповідно, саме багажне відділення. Досить великий та просторий багажник.
Dodge Journey 2014 року, повний привід, 3,6 бензин, автомат, 9200 доларів ціна даного автомобіля і ще присутній торг. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, шкіряний салон і автоматичну коробку передач. В автомобілі присутні задні парктроніки, відповідно так виглядає даний автомобіль позаду. Renault Koleos 2009 року, 9500 доларів ціна, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач і присутній панорамний дах. Так виглядає передня панель автомобіля. Також хочу сказати, що тут є повний привід, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. І давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Автомобіль має панорамний дах, задні шторки, столики в спинках і такий приємний молочний шкіряний салон. Також в авто присутні передні та задні парктроніки. Chevrolet Captiva 8200 доларів, 2009 рік, 2.0 дизель, 208 тисяч пробігу, механічна коробка передач, шкіряний салон в даного авто. Що ж, по комплектації у нас є датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, механічна коробка передач та кондиціонер. Так виглядає задній ряд сидінь. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього виду. І давайте одразу зазирнемо у багажник. Audi Q5 2011 року, 11 тисяч доларів, 2.0 бензиновий двигун, шкіряний салон, автоматична коробка передач та повний привід Quattro. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Є датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо та інші корисні функції. Автомобіль має панорамний дах і так виглядає задній ряд сидінь. І давайте продемонструю вам багажник Audi Q5. До речі, досить він непоганих розмірів. Тут у нас є також ніша, в якій може бути запаска чи докатка, але, як правило, машини, яка приїжджає з Штатів, в них все крадуть. Дивно, що тут навіть є поличка. Mitsubishi Outlander 2010 року, 10 800 доларів ціна, 158 км пробігу тисяч, повний привід, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так виглядає в нас передня панель даного автомобіля.
І давайте одразу продемонструю вам багажник. Він так само, як і в більшості у нас моделей автомобілів в сьогоднішньому відео, відкривається з двох частин. І ось так він виглядає. Nissan Rogue 2014 року, 13300, 2,5 газ бензин, автоматична коробка передач. В автомобілі присутній великий панорамний дах. Так виглядає передня панель автомобіля. До речі, це в нас газ-бензин, повний привід. Присутні підігріви сидінь. Так виглядає задній ряд сидінь. Так що ж, давайте ще заглянемо в багажник даного автомобіля. Присутня камера заднього виду. І сам багажник ось так виглядає. Друзі, в дійсності ексклюзивний автомобіль — це є Hyundai Venue 2020 року. Увага! 5000 км пробіг, ціна 17 500. Будь ласка, VIN-код автомобіля. Був пошкоджений по передній частині, ось тут навіть видно залам. Але нічого смертельного там не було, не було дуже серйозного ДТП. Це машинка зі Штатів, можна сказати, це стан нового авто. Так виглядає передня панель автомобіля в нас. Є клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, камера заднього виду, USB-виходи. Сучасний стильний автомобіль. Навіть є плівка на панелі. Тобто машинка реально нова. І, відповідно, задній ряд сидінь. Такі прикольні диски в даному автомобілі. Вид автомобіля позаду. Присутня камера заднього виду. І зазираю, давайте одразу в багажник. Ось такий багажник автомобілі. Відкривається ось ця поличка. Тут у нас є докатка, домкрат. Все в целофанчику, все новеньке. Ось таке ексклюзивне авто продається на автомайданчику авторинку CARBAZAR. Nissan Juke 2014 року, 10800, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. Так виглядає передня панель автомобіля, механіка шестиступка у нас, клімат-контроль та інші корисні функції. В даному авто присутні задні парктроніки.
І так виглядає багажник автомобіля. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам був цікавий. Я старався для вас детально показати кожен автомобіль. Пишіть в коментарях, які б ще ви рубрики хотіли бачити. Тобто, як бачите, позаду мене ще є мінівени, седани, хетчбеки. Обов'язково все пишіть в коментарях, і я для вас підготую новий цікавий відеогляд. Бажаю всім миру і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.